Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 5 листопада 2024 року у Сполучених Штатах Америки відбулись загальні вибори. Боротьба велась за крісло президента Сполучених Штатів Америки. Також відбулось оновлення повного складу Палати представників та третини Сенату, 34 місця. І в 11 штатах були вибори губернаторів. Власне, тут ми будемо говорити про президентські вибори, про цю частину голосування. Боротьба велась між віце-президенткою США Камалою Гарріс та президентом колишнім США Дональдом Трампом. Тепер він вже буде 47-м президентом Сполучених Штатів. Загалом з підрахунків голосів на ранок за часом Києва 6 листопада було зрозуміло, що саме Трамп отримає перемогу, враховуючи, що у всіх хитких штатах він мав перевагу над Гарріс, і ця перевага була високою. Деякі американські медіа раніше оголосили, що Трамп подолав позначку 270 голосів виборників. Деякі медіа трішки пізніше це зробили, але це відбулось і, власне, усі визнали факт того, що Трамп отримав перемогу. Віце-президентка США Камала Гарріс телефоном привітала Трампа з перемогою, те ж саме зробив Джо Байден. Гарріс закликала Трампа до мирної передачі влади, так, обговорила цей аспект. І, власне, таким чином Сполучені Штати будуть вже рухатись до того, щоб Трамп очолив цю державу. Власне, будемо тут підводити попередні підсумки цих виборів. Станом на зараз, за проєктом CNN, у Трампа 291 голос виборників, а в Гарріс 223. Ще не враховані результати по штатам Мен, штату Арізона, Невада та Аляска. В Аризоні, Неваді, в Алясці Трамп має перевагу над Гарріс, в штаті Мен Гарріс має перевагу над Трампом. І, власне, коли вже ці показники будуть додані в загальний результат, тоді ми також вже будемо говорити про остаточні результати цього голосування. Якщо говорити про загальну національну підтримку, то тут Трамп теж мав перевагу над віце-президенткою. Його підтримали 50,9% виборців або 72 мільйона 13 тисяч 649 осіб.
Гарріс мала підтримку 47,5% або 67 мільйонів 160 тисяч 135 осіб підтримали Камалу Гарріс, і ми констатуємо, що Трамп вперше отримав перевагу також в загальнонаціональній підтримці. В 2016 році він виграв колегію виборників і поступився в загальнонаціональній підтримці Клінтон. В 2020 році він поступився Байдену як в загальнонаціональній підтримці, так і в колегії виборників, а тут і колегія виборників за Трампом, і загальнонаціональна підтримка. Проте ми знову ж таки говоримо, що колегія виборників, вона є визначальною в цих результатах. Власне, пройдемося по хитких штатах, які є результати. В 5 з 7 з цих штатів вже визначено переможця, і лише Арізона та Невада там продовжуються підрахунки, але я думаю, що і там це буде за Трампом, враховуючи попередні показники. Більш детальніше. Штат Джорджія, він мав 16 голосів виборників. Результати наступні. У Трампа 50,7% або 2 мільйона 653 тисячі 13 голосів. У Гарріс 48,5% або 2 мільйона 535 тисяч 872 голоси. Розрив тут аж 115 тисяч голосів. Якщо взяти 2020 рік, то Байден переміг Трампа в цьому штаті, але там розрив був всього лиш навсього 11 тисяч голосів. Тобто Трамп за 4 роки зміг набагато краще себе показати в цьому штаті і, власне, здобути більшу підтримку, ніж це було в 2020 році у протистоянні з Камалою Гарріс. Штат Північна Кароліна, 16 голосів виборників. Результати тут наступні. У Трампа 51% або 2 мільйони 876 тисяч 141 голос. В Гарріс 47,7% або 2 мільйони 685 тисяч 451 голос. Розрив тут теж великий, 190 тисяч 690 голосів. До прикладу, в 2020 році тут теж переміг Трамп, але розрив був набагато менший і склав 70 тисяч. Тобто, знову ж таки, тут Трамп покращив свої позиції за 4 роки. І загалом би я не відносив цей штат Північна Кароліна до хитких по тій причині, що в 2020 році Трамп тут перемагав, в 2016 році він також мав перевагу.
Демократи намагалися цей штат змінити в свою користь, але ці намагання були безрезультативні. Теж цей штат перейшов до Дональда Трампа, один із перших з хитких штатів, так вже він мав результат на користь Трампа. Тепер переходимо до штатів Блакитної стіни. Вони також всі перейшли вже в розряд червоної стіни, можна так зазначити. І почнемо з Вісконсина. Тут 10 голосів виборників. Результати наступні. У Трампа 49,6% або 1 мільйон 697 тисяч 237 голосів. У Гарріс 48,8% або 1 мільйон 688 тисяч 757 голосів. Розрив 28 тисяч. Це найменший розрив, який спостерігався між Трампом та Гарріс серед усіх хитких штатів. У 2020 році була перемога Байдена у Вісконсині, але розрив був 20 тисяч, тобто теж невеликий. І ми знову ж таки констатуємо, що Трамп тут покращив позиції за останні 4 роки. І тут також потрібно відзначити, як в контексті Вісконсину, так і в контексті попередніх хитких штатів, які ми проаналізували, що соціологія, яка була опублікована і в The Hill, і в інших виданнях, вона, в принципі, підтвердилась результатами цих виборів. Як в Джорджії, так і в Північній Кароліні соціологія показувала, що перевага буде за Трампом. У Вісконсині була демонстрація рівних позицій, і, власне, ці 28 тисяч розриву, так, вони якраз теж були пов'язані з соціологією, яка показувала цю рівність. Штат Мічиган. Тут 15 голосів виборників, результати наступні. У Трампа 49,8% або 2 мільйона 799 тисяч 255 голосів. У Гарріс 48,3% або 2 мільйона 799 тисяч 255 голосів. Розрив 83 тисячі станом на зараз. До прикладу, у 2020 році перемогу у Мічигані здобув Байден і розрив був аж 150 тисяч голосів. Зараз, знову ж таки, ми констатуємо, що Трамп зміг покращити свої результати у порівнянні з 2020 роком. Соціологія також говорила, що Є перевага і в Трампа, і в Гарріс, але остання соціологія в останні тижні все ж таки була на користь колишнього президента, і це також відображалося в цих результатах. Штат Пенсільванія, 19 голосів виборників, це найбільша кількість виборників із всіх хитких штатів, і показники тут наступні. У Трампа 50,4% або 3 мільйони 465 тисяч 247 голосів. У Гарріс 48,5% або 3 мільйони 333 тисячі 284 голоси. Розрив тут найбільший із всіх хитких штатів, він складає аж 134 тисячі. У 2020 році Байден здобув перемогу з результатом плюс-мінус 79-80 тисяч голосів. Знову ж таки, розрив у Трампа більший був з Гарріс, ніж у Байдена з Трампом в 2020 році. Тепер з приводу Аризони та Невади. Тут ще триває підрахунок, але розриви тут теж говорять про те, що ці штати перейдуть до Трампа. Аризона, 11 голосів виборників, результати наступні: у Трампа 51,9% або 1 мільйон 167 тисяч 446 голосів. У Гарріс 47,2% або 1 мільйон 60 тисяч 814 голосів. Розрив тут аж 106 тисяч, можливо, він ще буде змінюватись, так, враховуючи, що триває підрахунок. У 2020 році в цьому штаті перемогу здобув Байден, але розрив тут був на рівні 10-11 тисяч голосів, тобто менше, ніж те, що ми бачимо зараз за попередніми результатами голосування. І штат Невада. 6 голосів виборників, їх найменша кількість із всіх хитких штатів. Результати наступні. У Трампа 51,5% або 671 тисяча 279 голосів. У Гарріс 46,7% або 608 тисяч 276 голосів. Розрив 63 тисячі голоса. І в 2020 році тут перемогу здобув Байден, і результат був 34 тисячі. І тут варто зазначити, що Невада якраз за тривалий період часу буде повернута до республіканців. Так? В 2016 році тут перемогу здобувала Клінтон, в 2020 році Байден, а зараз тут переможе Дональд Трамп. Це з приводу хитких штатів, і ми загалом спостерігаємо тенденцію, що Гарріс, ну, багато програла за виключенням деяких штатів Трампу в цій В цьому протистоянні. Тепер я хочу зазначити ще одні результати, які будуть демонструвати теж збільшення розриву між Трампом, так, республіканським кандидатом, і Гарріс демократичним кандидатом у традиційно червоних чи синіх штатах. Тобто в традиційно червоних розрив збільшувався між Трампом та Гарріс, а в синіх навпаки зменшився у порівнянні з 2020 роком. До прикладу, штат Техас. Тут результати були наступні. У Трампа 56,3%, у Гарріс 42,3%. Але зверніть увагу на розрив. Він тут склав 1 мільйон 574 тисячі голосів. До прикладу, у 2020 році тут перемогу здобув Дональд Трамп, проте розрив з Байденом був на рівні 631 тисяча голосів. Тобто, фактично на 900 тисяч голосів більше мав розрив Трамп з Гарріс в цьому виборчому циклі, ніж з Байденом у 2020 році. І тут демократам потрібно дуже сильно задумати, що власне трапилось. Ми будемо говорити про різні електоральні групи у подальшому, як вони підтримували і чому спостерігались ці результати. Загалом, якщо говорити про штат Флорида, то Трампа підтримали 56% голосів виборців, Гарріс майже 43%, і розрив тут теж був 1 мільйон 429 тисяч 222 голоси. У 2020 році розрив між Трампом та Байденом був на рівні 371 тисячі голосів. Перемогу тоді теж здобув Трамп. Тобто фактично на більше ніж 1 мільйон Трамп зміг покращити свій результат в штаті Флорида по розриву з Гарріс. І це дуже і дуже багато. А тепер візьмемо два штата демократичних. Штат Вірджинія. Загалом результати наступні. У Гарріс 51,7%, у Трампа 46,5%. Розрив між ними 224 тисячі. Хоча в 2020 році тут також перемагав Байден, демократ, але розрив був більший і склав 440 тисяч голосів. І загалом, коли йшов підрахунок голосів у Вірджинії в 2024 році, в ніч минулу, то були періоди, коли Трамп випереджав Гарріс, і ми ще тоді ставили запитання, а чи зможе Гарріс втримати цей штат, але все ж таки змогла вона Вірджинію втримати, хоча демократи тут втратили у підтримці.
Штат Нью-Йорк теж стабільно демократичний штат, але розриви тут теж зменшились. Гарріс підтримали 55,5% виборців, Трампа 43,9%, розрив 902 тисячі голосів. У 2020 році перемогу тут здобув Байден, демократ, але тоді розрив був близько 2 мільйонів голосів. Тобто теж розрив зменшився між демократами та республіканцями в штаті Нью-Йорк. Хочеться ще також побачити Каліфорнію, там теж є зменшення голосів, але там ще йде підрахунок. В Нью-Йорку теж йде, але там вже більше 80% опрацьованих голосів. У Каліфорнії там близько 60%. Але також цікаво буде подивитись. Тобто у традиційно демократичних штатах демократи втратили голоси, а в традиційно червоних штатах Трамп збільшив свою перевагу над опонентом. Загалом, якщо говорити про останнє опитування, то Трамп мав невелику перевагу над Гарріс майже у всіх ключових штатах, ми про це говорили, хоча були ще останні опитування від 3-4 листопада, і там були певні зрушення в бік Гарріс, але цього було явно недостатньо для того, щоб перемогти. У подальшому ми будемо говорити про помилки, які були допущені Камалою Гарріс і командою демократів, і також поговоримо, чому Трамп зміг отримати цю вікторію. Там теж були об'єктивні причини. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!